Сьогодні понеділок, 19 година за київським часом. І у нас час до нашої основної рубрики «Що болить?». Тож, на цих зустрічах ми спілкуємось про ваші потреби, ваші болі, про те, що вас більше всього турбує. І зараз до нас долучається Вікторія зі своїми запитаннями. Чудово позадавати питання з приводу продажів, з приводу вашого стану, з приводу клієнтів, з приводу всього того, що так вам подобається і турбує.
Усім привіт!
Віка, вітаю. Привіт.
Сьогодні продовжуємо нашу таку робочу рубрику уже. Будемо спілкуватися про болі наших клієнтів. Мене добре чути?
Да, дуже-дуже добре.
Ой, чудово, прекрасно. Ну добре, тоді переходимо одразу до запитів, тому що у нас сьогодні болів більше, <laughs> ніж зазвичай.
Ну да,
Ми постараємось встигнути.
після вихідних трошки переболіли, треба полічити. <laughs>
<laughs> Це точно. Добре. Тоді перший запит у нас від Олесі. І вона пише: при моєму прайсі офлайн не принесе більше 100-120 тисяч в місяць, а онлайн-сфера для мене поки темний ліс. І цікаво, які там взагалі перспективи? Що ми можемо їй взагалі розповісти про онлайн?
Ну, онлайн – це взагалі дуже така перспективна ніша, область. І, скажу чесно, в Україні вона абсолютно не освоєна. Тому ті тренери, які в цьому хочуть розібратися, рекомендую якомога швидше в цьому розібратися з нашою допомогою, тому що ви попадаєте автоматично в голубий океан, де у вас не буде конкуренції, відповідно, ви можете встановлювати ту вартість, яка вам буде до вподоби, тим більше використовуючи наші методи. Основним плюсом цих методів роботи в онлайні, це є те, що ми продаємо нашу експертність, а не наш час. Тим більше, завдяки нашому продукту, нашої доробку наставництва з комплексним веденням до результату, ми даємо результат клієнту руками самого клієнта завдяки наших заходів, завдяки наших інструментів, які ми навчаємо. Тому ми маємо дуже великі плюси, бо наші експерти мають три експертності: фітнес, нутриціології, маркетингу і продажі, і наставництво. А звичайний тренер має просто експертність фітнесу і нутриціології. Відповідно, дві основних бізнесових експертностей він не має. І саме тому ми з своїми учнями перебуваємо в такій конкурентній перевазі. І тому основний вид заробітку у тренера, він продає свій час через тренування. Тому і є певний потолок заробітку. У цієї дівчини 120 тисяч гривень, це небагато, в принципі, але абсолютно немало. Проте на 240, на 360 вона ні в якому разі ніколи в житті не вийде, тому що вона не зможе себе клонувати. І, відповідно, вона вже не може розвиватися. Звісно, вона може підняти свій чек, вона, звісно, що може ще й вночі працювати, так більшість тренерів і робить. Але основна перевага онлайну над офлайном – це те, що онлайн-наставник, він продає експертність, він своїм часом не торгує. І він може брати в роботу і 5, і 10, і 15, і 20, і 100 клієнтів, так як звичайний фітнес-тренер може взяти обмежену кількість клієнтів і упреться в потолок. Єдине, що цій дівчинці треба зробити, просто розібратися, де брати клієнтів, що продавати, яким чином продавати. Це ми навчаємо в нашій програмі «Багатий тренер-наставник». Є таке діло.
Клас. Дякую за таку обширну відповідь. Так, звичайно, ми її запрошуємо до нас. Ось, і зараз вона у нас на інтенсиві, тому я думаю, що вона вже почерпне класної і інформативної інформації для себе. Добре, йдемо далі. Далі у нас Тетяна. І що вона пише? Хотіла б створити онлайн-марафон, маючи необхідну базу та знання, бо зараз маю лише один сертифікат. І також хотіла більше розумітись у роботі м'язів, аби вести силові тренування, а не лише хіти. Ось, що ми можемо їй сказати і чи варто починати з онлайн-марафону?
Ну, я рекомендую взагалі просто розпочати, хоч що-небудь робити. Проте, скажімо, основна проблема тренерів – це те, що вони постійно працюють над експертністю. Проходять курси нутриціологів, там, рентгенологів, ендокринологів, але клієнту треба звичайний сервіс, йому треба просто отримати результат і завдяки досвіду експерта, не завдяки його знанню, а досвіду життєвому. І, відповідно, на цьому етапі просто людині донести інформацію, як правильно харчуватися, як правильно поводитися, там, наприклад, з режимом, з водою, з відновленням, то це можна зробити, маючи базові знання. І постійно гнатися за новими дипломами і регаліями тут не треба з цього робити культ, бо ніхто в житті з клієнтів вас не запитає, покажіть мені свій диплом, який ви там здобули, за які-то там свої заслуги. А основним критерієм відбору клієнта перед експертом є те, що чи є соціальне підтвердження у експерта його діяльності, чи є в нього кейси взагалі, і завдяки яким методам він може дати клієнту результат. Тому я вважаю, що основною задачею тренера є перехід на наступний level мислення, думок, складу ума, не знаю, там, характера, навиків. Це стати тренером-наставником. Тобто тренер що робить? Він просто подає гантелю і слідкує за правильним виконанням вправи. Все. Він не відповідає за результат. Результат можна отримати лише використовуючи всі фактори, всі інструменти, які дає в своїй практиці, методології наставник. Він супроводжує по харчуванню, супроводжує по активностях, він корегує всю цю діяльність і несе за це відповідальність. Тренер абсолютно не несе відповідальність за результат. І тому тренер заробляє 120 тисяч гривень, наставник може заробляти і 10, і 15, і 20 тисяч доларів. В цьому лише треба розібратись. Це не погано, не хорошо. Я ні в якому разі не зменшую заслуги тренера. Це окрема робота, окрема специфіка, окремий продукт. Але наставництво – це інший продукт, набагато маржинальний. І з приводу марафонів, то це не є продуктом. Марафон є інструментом, таким лід-магнітом, коли можна тільки познайомитися. І з приводу марафонів, тут дуже велика йде нагрузка на маркетинг. Постійно треба знаходити клієнтів, постійно їх треба там щось худать, товстішать. Людина просто отримує якийсь перманентний результат і уходить. А конкретний результат зміни мислення не отримує. Це сама велика конкурентна перевага, яку несе наставник перед звичайним тренером. Тому, звичайно, як інструмент там марафон чи якийсь там міні-курс, то можна використовувати. Я рекомендую все ж таки застосовувати або ведення, або супровід, або якщо людина хоче вийти на супер-мега прибутки, то треба розібратися, стати наставником. Така у мене відповідь, однозначно. <laughs>
Так, тому тут ми також запрошуємо до себе, щоб глибше розібратися в цьому питанні. Добре, йдемо далі. Далі у нас Петя. І що пише Петя? Скоріш за все, хочу власний бренд. Хочу проявляти професіоналізм онлайн, заявити ще більше про себе. З чого йому можна почати? В нього досвіду 10 років, ось він тренер офлайн, от, і хоче створити власний бренд саме в онлайні. Як йому це почати робити?
Власний бренд, він не створюється звичайними постами чи рілзами, він створюється кейсами і відгуками. Це, знаєш, як слава. От слава, вона рухається швидше, ніж людину знають. Да? Тобто навіть в обличчя не бачили цього експерта, вже чутка про нього, про його експертність, про його результати перевершує і доходить набагато швидше, ніж людина знає, хто це такий за експерт. Тому я рекомендую розібратися, що дає результат для клієнта, по-перше. По-друге, розібратися, завдяки якому продукту, щоб було все зручно, щоб було все комфортно. Тому що онлайн – це однозначно про зручність, про комфорт, про експертність, про мобільність, про швидкість. Звичайний тренер, він теж може давати результати. Звісно, що він і намагається дати результати в залі. Він постійно розповідає, розказує, але завдяки тому, що його інструменти устарілі, бо він просто на ушко розказує цьому клієнту, який просто не вмотивований, то не можна зробити цей результат, і він просто розпиляється. Він так же само вкладає енергію цього клієнта, але всі процеси не автоматизовані, ніде це не оцифроване, він просто вигорає. Він все одно з кожним клієнтом розказує, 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 той клієнт киває, киває, киває і все. Коли можна було просто це все діло оцифрувати в регламенти, плани харчування оцифрувати, план тренування оцифрувати, розібратися з маркетингом, розібратися з продажами і далі вже рухатися або через наставництво, або через ведення, або через якісь курси. Це, скажімо, про ефективну діяльність. І тому, власне, бренд це є складовою любого експерта. Якщо він розібрався, якщо він попрацював над собою, якщо він дає цінність клієнтам, якщо у нього є розуміння, де брати цього клієнта, яким чином продавати, то про нього будуть і узнавати, і в нього будуть ресурс, щоб про себе заявляти всесвіту. А так просто кричать: я супермодний крутий тренер, я всіх треную вже 10 років, то це цим бренд не створиш. Тому що оцінюють за поступками і за результатами. Це, скажімо так, так виглядає.
Клас. Дякую за таку розгорнуту відповідь. Дуже все структуровано і ясно. Ми перекинемо цей ефір <laughs> нашому клієнту. Добре, йдемо далі.
Дякую.
Далі у нас Лариса, і у неї багато запитів. Перший. Я хочу бути впевненою у тому, що маю достатню кількість знань, аби навчати людей без ризику для них отримати травму після моїх тренувань та 100% отримати результат. Також хочу розумітись на раціоні та харчуванні. Зараз працюю над своїм профілем, дуже активно, маю контент, зараз його стараюсь публікувати, трошки писати пости. Також хотіла б взяти на ведення декілька дівчат онлайн і спробувати вести тренування. Далі п'ята, в неї такий запит є. Моя фізична форма, вважаю, що тренер має бути прикладом для своїх клієнтів у всьому, тому зараз сама займаюсь, спираючись на свої знання і після авансу додатково йду в тренажерний зал для того, аби навчитись працювати з великою вагою. От, ну тобто людина, яка хоче себе подати якнайкраще, да, і от в неї є такі запити, що ми можемо почати, да, і що ми можемо їй порадити.
Дивися, це схоже на всіх людей, на всіх, і на мене, і на тебе, і на всіх, і спортсменів, і не спортсменів. От перед тим, як щось розпочать, всі починають збирати інструменти. Це нормальна ситуація. Хтось оформлює соціальні мережі, хтось там купляє спортивний костюм, хтось купляє дипломи, хтось навчається. Це правильно, це нормально. Але, скажімо, не маючи чіткого плану, не можна стати чемпіоном. В нашій боротьбі, конкурентній боротьбі в тренерській діяльності, в фітнес-індустрії, нам треба бути чемпіонами, нам треба про себе якісно заявляти, нам треба продавати якісні продукти, нам треба вміти якісно це все робити і, відповідно, має бути чіткий план. Але не маючи плану, це буде просто збір інструментів. Тому я завжди привожу, наприклад, такі аналогію. От, наприклад, ми хочемо побудувати будинок і купуємо лопату, цвяхи, цемент, але без плану, без чіткого керівника, прораба, скажімо так, відповідальної людини, ні один інструмент, навіть їх буде куча інструментів, не зробить чіткого результату. Тому те, що вона робить, це дуже круто, хай вона так і продовжує це робити, але треба, щоб був план. Якщо в неї плану немає стратегічного, стратегічний план відрізняється від тактичних дій, від тактичного плану, дистанцію реалізації. Тому я рекомендував би спланувати свої дії на рік, зрозуміти, що вона хоче в кінці отримати від цієї діяльності, і вже від цього відштовхуватись і строїти свої тактичні дії. А для цього нам треба дуже крутий, результативний, впізнаваний продукт. Я всім рекомендую застосовувати наш передовий метод наставництва з комплексним веденням до результату. Основна перевага в тому, що у нас є інструменти, у нас є заходи, які роблять результати клієнтам дуже комфортно, якісно, і людина не вигорає. Ні клієнт не вигорає, ні тренер не вигорає. Друге, в чому їй треба розібратися? В інструментах лідогенерації, а саме в маркетингу. Упакувати свою сторіночку, потурбуватися про надходження лідів і зрозуміти, що саме транслювати своїй цільовій аудиторії, відповідно розібратися, хто ця цільова аудиторія, і навчитися продавати. Треба знати, яким чином продавати, бо в лоб продавати не вийде. У нас люди такі вже, скажімо, освічені, що не просто запитавши, скільки коштує там твій супровід чи щось, сказати там 200-300, то людина не зрозуміє. Треба як мінімум зробити від 3 до 15 дотиків. От, і треба, щоб була вороночка продажів, переписка, діагностика, стратегічна сесія, презентація, безпосередньо продаж. Тобто ми можемо сформувати план, розгорнути план по досягненню результату. І в цьому плані в мене зовсім не було ніякої інформації про форму тренера, не було абсолютно нікої, бо у наставника немає форми, йому треба бути експертом в цій діяльності. Звісно, що він має для себе виглядати добре, там, почувати себе добре, тому що все ж таки це впевненість. Тут немає якоїсь експертності конкретної, тому що людина має бути досвідченою, має бути досвід людини, а не просто енциклопедія. Бо можна напіхати дуже багато інформації, тим паче цей клієнт може зайти просто в Google чи в чат GPT, задати любу інформацію, там все йому видадуть. Має бути, відповідно, відтестована гіпотеза, повинні бути вже зроблені кейси, упаковані, і щоб, відповідно, експерт, тренер знав, яким чином робиться цей результат, щоб він мог далі цей процес масштабувати. Тому не все так просто, не все так однозначно. Скажімо, уже те, що цей тренер рухається в правильному напрямку, це дуже круто, але щоб досягнути результат такими темпами, то їй треба буде від 2 до 10 років. Це нецелесообразно, тому що через 2 роки, навіть через рік все може змінитися. Розумієш, да? А ми хочемо вже зараз бути в конкурентній перевазі. Тому я рекомендую бути на голову попереду від своїх конкурентів, тоді можна щось досягнути. От, тому що я, припустимо, вже в цьому бізнесі, саме в навчанні наставників, вже близько 5 років. От, і я відверто кажу, що в Україні бодай хоч щось схоже на таке навчання, такого немає. От, і в тих людей, які зараз спостерігають, слухають нас, є унікальна можливість до нас долучитися і просто розібратися. Звичайно, що попрацювати і отримати результат треба певний проміжок часу, певне прийняте рішення і зроблені певні шаги. Тому одним із цим кроком є те, що вони вже нас слухають. Наступний крок – це прийняти участь в інтенсиві, записатися на стратегічну сесію. Далі, якщо людина буде готова попрацювати на результат, бо ми працюємо тільки з тими людьми, які дійсно готові. Просто звичайних пересічних гастрольорів ми до себе не беремо, бо ми серйозні ребята. От, а тоді вже є серйозна вірогідність того, що експерт буде в надзвичайно вигідних умовах перед іншими своїми друзями-конкурентами. Така у нас
Клас.
точка зору.
Так, клас, дякую за таку класну розгорнуту відповідь.
Однозначно.
Тому хочу сказати, хто нас дивиться і буде дивитися, якщо у вас є якісь такі питання і запити, як у нашої Лариси, тому давайте пишіть там у Директ, і ми вам якнайшвидше дамо відповідь. Добре, йдемо далі. Далі у нас Вадим. І пише, що я хочу перейти в онлайн, тому що зараз такий час, все може змінитися в будь-яку хвилину. Перевага одна: працюючи онлайн, не зустрінеш ТЦК. І, на мій погляд, працювати онлайн можна тільки з досвідченими учнями, бо техніку не поставиш через камеру.
От, тобто в онлайн він ще не переходив і тільки хоче. От, з чого йому почати? І чи правда, що онлайн можна працювати лише з досвідченими учнями?
Ну, скажімо так, що взагалі прийняття рішення, воно займає дуже багато часу. Людина може приймати рішення день, два, може рік, може 2 роки. У мене були такі тренери, особо невіруючі, да, які за нами наблюдали і 2, і 3 роки, і 1,5 роки. А отримати результат вони можуть уже на протязі одного тижня. Розумієш, да? Тобто можна вже вирішити це питання для себе за неділю, за дві, а люди наблюдають рік-півтори. Тобто, на мій погляд, треба просто розібратися і просто не морочити собі голову. Або да, або ні. Тобто, вже щоб розуміти, чи це для мене, чи не для мене. Тому, скажімо, просто вагатися тут немає сенсу. Тим паче, ви бачите, яка ситуація. У нас спочатку 2 роки коронавірусів, потім 2 роки війна. Зараз навала ще ТЦК знищують чоловіче населення України. Далі доберуться до жінок. Тому я рекомендую, до клієнтів вже ж теж добираються. Ви ж розумієте, що клієнти не прийдуть в зали. Уже не прийдуть з травня, в залах не буде людей і не буде тренерів. Розумієте, зараз ми ціни ще не піднімали. Ціни ми піднімемо чуть згодом. Чуть згодом, уже після травня, ми ціни обов'язково піднімемо. Але ви можете вже прийти з нашою допомогою, вже вийти в онлайн і бути в конкурентній перевазі над іншими тренерами. А зараз я дивлюся, що кожен день з'являється дуже багато тренерів, бо отримати професію тренера можна буквально за 24 години. Багато курсів коштують там 1000 гривень, 2000 гривень, можуть отримати диплом, і людина люба може прийти в зал і раз конкурувати разом з якимось чемпіоном світу, який працює там в залі 10, 15, 20 років. І вони будуть навіть молоді хлопці-дівчата набагато перспективніші, тому що у них ще око не замилене, і вони знають, як спілкуватися з людьми. І, скажімо, в цьому плані кожен день з'являється куча конкурентів, дуже багато фітнес-тренерів, і зараз всі вони будуть переходити в онлайн. Зараз у нас і так в дві зміни ми працюємо, з двох аккаунтів обробляємо людей. Що буде далі, це вже буде, я думаю, ще більше буде. І тому, скажімо, перспектива зустрічатися чи не зустрічатися з кимось в живому форматі набагато не така цікавіша, як просто відпочивати, знаходитись в безпечному місці, в безпечній країні, мати на це ресурс, щоб займатися улюбленою справою, набагато перспективніше, саме якщо освоїти онлайн-напрямок, онлайн-наставництво, наш онлайн-продукт. Що стосується вправ, то у мене теж був такий досвід, на прикладі хочу сказати, Кирил, у нас такий був тренер, він, в принципі, є, він запитує, А як я буду тренувати людей, от якщо я його не бачу в живому форматі, от як я його буду тренувати? Я говорю: хорошо, Кирил, який в тебе результат? А він каже: я ще похудав сам на 30 кілограмів. Хорошо, ти похудав на 30 кілограмів. Скажи мені, будь ласка, ти можеш пояснити людині, як схуднути на 30 кілограмів? Ти ж це зробив? Зробив. Ти зможеш це зробити? Зможу пояснити. Скажи мені, будь ласка, де тут фізичні вправи? От як він збирається пояснювати і тренувати? Тобто це зовсім інші справи. Якщо ми займаємося тренуваннями, ми тренуємо в залі. Якщо ми займаємося консультаційною діяльністю, якщо ми працюємо як наставники, ділимося своїм досвідом, то тут тренувань немає. У нас є плани тренувань, у нас є плани харчувань, у нас є плани зустрічей, у нас є плани персоналізованих зустрічей і так далі, за нашою лінійкою продуктовою. Щодо фізичних активностей, звісно, що ми можемо вийти в Zoom форматі, людині пояснити, показати, це одноразова акція. Але якщо просто сидіти, дивитися в Zoom, як я ходив коли це, 3 дні назад ходив в спортзал в Іспанії, жінка ставить телефон на триногу і дивлюсь, якась постать наклонилася і дивиться. А на тому кінці тренер просто дивиться в екран і читає раз, два, три, а та щось махає руками. І я розумію, що вони це роблять не один раз. Тобто вони цим займаються вже дуже багато днів чи місяців. І я розумію, що у цієї жінки, у цього тренера не один такий клієнт. І вона днями і ночами дивиться в цей телефон, рахує ці підходи і думає про своє, як вона буде їсти шаурму і ще щось таке. Тому, скажімо, просто людина поміняла спортзал душний на позу таку споглядання в телефон, це абсолютно не про онлайн. Ми можемо показати раз чи два, як це робиться, але витрачати свій дорогоцінний час на цю ерунду я не рекомендую, тому що якщо ми продаємо результат, ведення або супровід до конкретного результату мінус 10, мінус 15, 20, мінус 60 кілограмів, це коштує 400, 500, 1000, 3000 доларів. А якщо одне тренування <clears throat> коштує там 10-15 доларів, там 300-400 гривень, нерентабельно. Друзі, просто нерентабельно цією фігньою займатися, повірте мені. Звичайно, можна тренувати в онлайні і треба тренувати в онлайні, якщо другого не вмієте робити. У нас зовсім інша стратегія. У нас наставництво. Тренування коштує в онлайні 300 гривень, наставництво коштує в онлайні від 300 до 3000 доларів. Кейси у нас є. Поставте плюсики, я особисто всім скину. Тому, скажімо, це два різних продукти. Тренування, навіть три. Тренування в залі, тренування в онлайні і наставництво. Три різних продукти, і вони зовсім по-різному несуть відповідальність, нагрузку і фінансове забезпечення.
Тож, з тренуваннями, я думаю, ми розібралися, з приводу ТЦК ми теж розібралися. А насправді, все тільки в прийнятому рішенні. Просто треба розібратися. А розібратися, задати питання, це абсолютно безкоштовно, бо дуже багато тренерів думають, якщо вони звернуться за нас, то ми сразу їх заставимо щось купляти. <laughs> Так, як сьогодні в переписці було. Я нічого купляти не буду. Я бачу, що в анкеті написано, що ви типу щось хочете мені продати. Я не настільки, і ти не настільки професійний спеціаліст, щоб тільки з одного погляду комусь щось продати або заставити когось щось купити. Ми нічого не продаємо, бо ми обираємо клієнтів. Ми обираємо клієнтів, і в тому випадку, коли ми розуміємо, що ми можемо і хочемо цій людині допомогти, тільки тоді ми можемо запропонувати якусь із стратегій подальшої діяльності. А просто людина прийти до нас і сказати: слухай, Влад чи Віка, научи мене бути щасливим, красивим, багатим, то ми такою ерундою не займаємося. Ми робимо конкретний відбір, у нас є декілька етапів відбору. В переписці ми відбираємо, в анкеті відбираємо, на діагностиці відбираємо, відбираємо на стратегічній сесії. І вже тоді кандидат може бути затверджений і прийнятий на навчання. Тому що це дуже відповідальний процес, і навчання у нас відбувається в наставництві. І кожен учасник нашого процесу несе серйозну відповідальність. І якщо ми візьмемо, не дай Бог, не ту людину, то буде дуже прикро з цією людиною спілкуватися дуже довгий період. Тому не все так просто, не так просто до нас потрапити, але двері у нас завжди відкриті, всі у нас входи відкриті, безкоштовні є інтенсиви перед навчання, є спільноти. Я навіть першу неділю даю тест-драйву, людина може відвідати всі наші мастермайнди, відвідати всі наші зустрічі, позадавати в живому форматі мені, нашим наставникам, кураторам. От. А звісно, якщо людина хоче стати профі, стати суперспеціалістом в всій конкурентній боротьбі і вийти на прибуток 2, 3, 10 тисяч баксів, то це вже серйозне прийняте рішення. В принципі, такий у нас меседж, така у нас відповідь.
Клас, дякую. Ну, це було у нас таке останнє питання. В принципі, ти так все розклав по полочкам, що мені навіть вже немає що додати. І, звичайно, я хочу сказати вже на кінець, що дійсно, типу, ми завжди йдемо на зустріч нашому клієнту, так, і, звичайно, ми розуміємо, що кожен клієнт – це унікальний клієнт зі своєю ситуацією, своїм запитом, і ми стараємось дійсно допомогти на максимум. Ось. Тому не бійтеся писати нам в Директ, ми завжди допомагаємо, спілкуємось щиро, відверто, ось, і завжди готові вам подати руку, якщо ви нам готові подати ту ж саму руку. Тому, звичайно, дякую вам за такий ефір, усім, хто був присутній, ось, і приходьте завтра ж у тій же самій годині.
Да.
І ще добавлю, навіть якщо ви зараз з нами спілкуєтесь, це елемент нашої воронки. Тобто я рекомендую прослідкувати, як працює у нас воронка, щоб ви самі зрозуміли, як застосовуються професіонали. Да, я рекомендую відвідати всі наші заходи, записатись на діагностику до Віки, подивитися, якими скриптами спілкується Віка, щоб ви зрозуміли логічно, яка робиться робота з вами, які анкети застосовуються, які сайти, які відео, які інтенсиви, які марафони перед навчанням, щоб ви зрозуміли, який труд вкладений в це, для того, щоб ви прийшли і просто розібралися з цією специфікою і подивитись, який саме відбір ми застосовуємо, щоб далі в подальшому ви могли це застосовувати в своїй практиці, звісно, пройшовши наше навчання. Тому якраз як працює наша система, ви зараз приймаєте участь і приймаєте участь в нашій воронці. Тому кожен, хто дивився і приймав участь у цьому нашому прямому ефірі, я запрошую, прослідкуйте, пройдіть по всіх наших етапах вороночки, ніхто вам не буде нічого продавати дуже сильно, але ви отримаєте дуже багато позитиву, поспілкувавшись з нашими експертами, з Вікою, з Миколою, з Володимиром, зі мною, з моєю дружиною, з нашим куратором Владиславом. Тобто у нас дуже серйозна команда. От, і я рекомендую з усіма поспілкуватися і порадуватися, що є в Україні такі люди, що допомагають вам створити глобальну цінність. Тому на ці позитивні нотки хочу всім подякувати і рухаємось далі.
Да, всім дякую, до зустрічі. Все, всім па-па.
Да, до зустрічі, пока-пока.